Друзі, підписники, всім вітання і доброго здоров'я. Вже давно ми не знімали відео, не викладали, все якось не було часу, руки не доходили. Так, це що у нас? Це, напевно, хвостик залишився. Значить, що ми сьогодні робимо? Вже прийшов час обльотувати маток. Ми попросили нашого товариша, він нам зробив прививочку маток карніки. Подзвонив, що сьогодні ввечері треба забрати маточники, тому що завтра зранку вони вже мають виходити. Тобто маточники на виході. Ще прививку ми самі цього року не робили, теж часу нема, руки не доходять. Тому те, що не встигаємо, стараємось, ну, якби людей когось якби, заміщати цю працю. Тому сьогодні вирішили підготувати для наших обльотників, які будуть одно-двохрамочні відводочки приблизно. Взяли ми три сім'ї з іншого точка, привезли на цей точок. Тут зараз що ми робимо? Зараз ми беремо, робимо такі колодязі у вуликах-лежаках. Значить, минулого року, минулого і позаминулого року я бавився, пробував оці міні-облітники, такі маленькі робив все. Дуже мені не сподобалось, скажу чесно, тому що, ну, в принципі, я думаю, що воно заслуговує на життя, але мені воно не підходить. Тому я вирішив, тим паче, що маток я для себе буду обльотувати, е, робити одно-двохрамочні відводочки, можливо, там більше. Е, таким чином, цього року будемо обльотувати наших маток. Сьогодні кинулись вже до обльоту. Як завжди, тари не вистачає, тому що хотіли в шестирамочниках обльотувати. Прес-форму вже Віталій нам зробив, стоїть прес-форма, що ми навіть не почали заливати. Ну, в общем, як завжди, кожного року якісь <clears throat> свої є приколи. Тому так, тому ми зараз розставляємо вулики, ті, які в нас є. А де льоток? А, ось.
Угу.
Ті, які в нас є вулики, і в них робимо ось такі колодязі. Тобто вона проти льотка ось зробили колодязь з заставними дошками. Вулики-лежаки у нас всі пустують, тому я вирішив в них ці відборочки і зробити. Ось, ну, тобто виходимо, як то кажуть, з того, що у нас є під руками. Нічого лишнього не видумуємо, не ускладнюємо, тому що часу немає. Маточники вже, вже потрібно роздавати. Зараз спочатку підготуємо.
Ой, який шершень опять.
Тут дуже багато шершнів, до речі, на цьому точку.
Сьогодні пригода сталася, це десь в цьому місці я піднімаю цеглину, і така молода змія маленька поповзла, а ми ще так боялися, у нас дитині наснився сон, що його вкусила змія.
Да, прямо отут оце розтоптане.
І ми якось приїхали на пасіку, кажемо, та ну, ну якось ми змій взагалі, чотири роки ми пасічникуємо, і ми змій не зустрічали, слава Богу.
У нас діти повзали по посадці.
Да, якось ми не цей. А це дитині сьогодні такий і сон наснився, і воно якось так.
Тільки перший кирпич піднімає отам і від... вилазить таке.
Ну, коротше, дуже неприємна річ з нами сьогодні сталася. Почалась наша робота з такої, е, з такої штуки, але нічого. Дасть Бог, все буде добре, просто покосити потрібно. Руки.
Та тут е, таке мало жиле село, і вважайте, що то па- пасіка у лісі.
Ну, зрозуміло, але все одно, да. Порядок треба тримати все одно, да, в будь-якому випадку, просто що руки не доходять. Тому такі справи. Значить, поробили ми колодязі. Зараз принесемо три сім'ї. Повторюся, ті сім'ї ми привезли з іншого точка. Чому з іншого точка? Тому що, е, щоб і стара бджола, і молода, тобто і льотна бджола, і та, що в вулику буде, щоб вона вся залишилася, щоб вона не розліталася. Тому ми вирішили з іншого точка привезти три сім'ї. Зараз ми їх розділимо на десять відводочків. В принципі, я думаю, що тут навіть не двох, а трьохрамочні такі мають получитися. Ну, тільки що не все розплід буде, тому що в двохкорпусних вуликах вже ці сім'ї займають. Тому такі справи. Зараз, в общем, розділяємо це все діло, заселяємо наші облітники, ну і далі вже продовження відео.
Ух ти, димар треба було. Ого, скільки їх сидить там на тому холстику.
Вже багато бджоли є. Ставимо руку сюди. Ось верхній корпус. Беремо медові рамочки. Ну, фактично, я е, зразу скажу, що ми робимо такі отборки зараз. Ось, е, які вже будуть, ну, якби, будуть мати право на життя. Я спочатку думав, що для цієї кількості, яка в нас є, ось тут вже маємо рамку з розплодом. Маточка вискочила. Тут є засів, тут, до речі, може десь матка бути.
До матки треба дуже уважно ставитись. Чому? Тому що матку бажано забрати назад, оскільки в нас вже немає часу. Тобто, якби у нас ще був час, такі будемо робити гарненькі отборки. На три рамочки. І все. І ми такою відборочка зразу прикриваємо. Зразу ми хотіли, ну я собі так планував дві сім'ї, думав візьму. Так, є у нас рамочка медова. Є у нас маточка, е, рамочка з розплодом. Але це ще не той розплід, який нам потрібен. Так, зараз, напевно, що будемо запалювати димар. Так, найголовніше, що ми тобі робимо, це знайти нам потрібну матку. Тому першому вулику, який ми роздроблювали, ми маточку знайшли. І цьому, в принципі, дуже, дуже таки зраділи, що матка там була. Ширма, молоденький розплід. Ну, все тако робимо, по суті. Це, до речі, якщо так взяти, то це нам може підійти навіть і для розмноження пасіки.
Так. Тут матушку, матушку поки що не наблюдаємо. Поки що. Хотілося б її знайти. О, бачимо, така класна. Е, в принципі, так як ми зараз робимо одводки, зараз ми бачимо, що це ми одну сім'ю роздробляємо на три на чотири, де-факто. Ну, якщо на три роздробити, то... Ну, вірніше, роздробляємо на чотири, розділяємо, так? Якщо ми з неї робимо три відборка, то тоді залишається ще така гарна, ну, хвіст нормальний залишається з маткою і все. Ось. Якщо ми її роздробляємо вже десь там тако на чотири, на п'ять, ну, ще смотря яка сім'я, звісно, то вже менший хвіст залишається. Ну, але якщо сім'я виходить, то... Так, от проблема, що ми не знайшли матку. Цей момент нам не подобається зараз. Але нічого. Вже потім побачимо, просто що не хотілося б даремно на маточники давати. Тому ще раз перелистаємо швиденько, вже на дворі вечірній час, до речі. Значить, на осиротіння сімей треба дати близько чотирьох годин. Ось чотири години, щоб ці наші отборочки посиділи. І потім вже фактично можна буде спокійно їм давати маточники. В ідеалі, звісно, це робити треба трохи раніше, тобто, бо в нас е, накладка виходить. Ми знаємо, що наші маточники вже на виході. Ось. І їх треба вже ось ось дати. Бо у нас трошки неприємність виходить, бо ми ось не встигаємо, як всій сім'ї, матку не можемо знайти. То є вірогідність, що ми вже якийсь отборочок її поставили. А бажано в ідеалі цю процедуру робити таким чином, щоб або маток знайти, бачити, або розділив, а потім через пару днів подивився, чи нема засіву. І що таким чином можна робити.
Так, перекидаємо рамочки. Залишок бджоли її, до речі, тут зовсім небагато. Е, тут взагалі, е, звісно, <clears throat> ці сім'ї ще в чому суть, що вони, ми з них ще бджолопакети забрали без маток. Тобто матки тут залишились, а розплід ми в них забирали. Тому тут і розплоду, як ми бачимо по борках, зовсім небагато. Не розплоду, верніше бджоли. І я думаю, що я, напевно, трошки інакше зроблю, тому що попередній сім'ї там більше бджоли і розплоду залишилось, а цю сім'ю я би розділив повністю, тільки що я не можу знайти матку.
Ну, десь, може, по стінках із-за диму полізла вниз.
Ну, зараз ще раз перелистаю. Добре, хай вона вже собі ламається тут. Потім з ними розберемося. Просто щоб бджоли небагато. Ну нічого, якось воно буде. Є в мене ще задумки. Є в мене дуже гарні, дуже сильні сім'ї.
Йдемо за бджолами.
Зараз ми... У нас є ось таких рогатих вуликах. До речі, цього року експериментально я до них не лазив спеціально. Бачимо, метком верхні корпуса залиті. Так. Трохи ще ми дотрушуємо бджоли обов'язково. Тобто дали рамку <clears throat> з розплодом. Дали рамку, звісно, можна дві. Ну, можна на одній рамці обльотувати. В принципі, як облітник, вона може працювати з одною рамкою. Питань немає. Але ця сім'я мені не подобається в тому плані, що тут бджоли було дуже багато. Десь немає. Треба заглянути в гніздо, чи не впустила вона рій.
Зараз хай бджола злетить, яка злітає. Яка молода залишиться. В медових корпусах у нас, як правило, залишається така молоденька бджілка. Б Т Р літають шершні.
Ага, звук такий.
Бачимо, там деяка бджола піднімається, злітає. Це злітає, як правило, льотна бджола. Ми за неї не переживаємо. Ось. Вона собі хай злітає. Ну, звісно, не тоді, коли ми переселяємо. А молоденька бджола, вона залишається вулик, вона нікуди не полетить. Так. Ну, в общем, ось таким чином ми продовжуємо заселяти наші нуклеуси, відводки, як правильно сказати. Значить, дамо їм маточники. Подивимось, яким чином вони облітаються. Що з цього в нас е, вийде, получиться, також будемо бачити. І потім уже по ситуації також будемо <clears throat> розуміти, що цей. Е, ну, вже коли побачимо, як вони облітаються, вже що робити? Можна буде підсилити, збільшити відводок, можна забрати матку, можна розвинути як сім'ю, ну, тобто розплодом його додати, і також буде толк. Тому такі от справи. Всім миру і добра, Божої благодаті та Божого благословення. Пишіть, як там ваші бджолки, як там ваші пасіки.